Що відбуватиметься в вашому житті в найближчі півроку? Які події, які зміни принесуть ці 6 місяців у вашу долю? Імовірно, ви позбавитеся від якихось фінансових обмежень. Чи, можливо, кредит над вами висить якийсь такий великий, і ви його нарешті закриєте, чи якісь борги, а ви з ними зможете за це півріччя розрахуватися. Чи, можливо, продасте якусь річ, яку ви отримали в спадок, яка не стільки дає якогось плюсів, скільки забирає на себе додаткових витрат, або ремонтів, або доглядів, а ви зможете це продати і позбавитися від якихось тягарів у фінансовому плані. А досягти ви зможете якоїсь перемоги. Чи то ви втілите в життя якийсь великий проект, чи якусь велику важливу справу. Це буде досить таки непросто, потребуватиме зусиль, потребуватиме якихось вкладень і часу, і сили, і відповідальності. Але ви зможете то зробити. І завдяки тому, що ви не здастеся, ви досягнете якогось процвітання, якоїсь стабільності, якогось достатку. Ви немов станете улюбленцем долі. А досягнете ви цієї щасливої миті не через те, що ви там щось хаотично робитимете, чи стрімголов кудись нестиметеся, а коли ви зосередитеся, обдумаєте, коли ви притишите хаос думок, хаос якихось бажань і будете мислити стратегічно, мислити логічно. А перешкодою на вашому шляху до цієї матеріальної стабільності можуть постати якісь ваші невпевненості в собі, якісь страхи, якісь внутрішні ваші обмеження. Адже ви маєте силу для здійснення бажаного, але невіра у власні сили може вам заважати. А ще однією перешкодою може бути надмірна критика. Критика інших або критика себе самого, себе саму. От щось вам не вдалося з першого разу, та я не втребний, та я не здатна, та я нічого не можу. Не критикуйте себе, не підривайте впевненість у власних силах. Бо лише ваша невпевненість і може завадити вам досягти якоїсь фінансової стабільності, зробити собі життя власної мрії. Якщо ж ви не будете себе критикувати і не попадете під вплив якихось страхів, ви досягнете всього, чого ви захочете.